Доброго дня.
За територію.
Добре, ви скажіть.
Я скажу, за територію.
Ярош Максим Сергійович тут проживає, так? Да?
За територію. Ви хто?
Читайте, якщо вмієте читати. Якщо ви такі грамотні, то, будь ласка, прочитайте.
Грамотні?
Ну так, як ви так нас, то я і так і до вас.
А я вам зараз поясню, чому. З якою ціллю?
Тут чи далі.
З якою ціллю цікавиться?
Показник лічильничка. Бачите, ви є в списку. От. Показничок лічильничка.
Я не знаю, що це у вас за списки. Це по-перше.
Ну, то, що мені дали, то я з ними прийшов.
Ну, да, але ще раз говорю. Ваше керівництво повинно було вас попередити, що у нас е, відбуваються суди і вчиняти будь-які дії вам заборонено.
Що? А ми не вчиняємо, ми прийшли вас запитати. Якщо ви дасте нам показник лічильника, ми запишемо.
Ні, ще раз пояснюю.
Не дасте, ми не запишемо.
Так я ж пояснюю, що я з вами зараз судюсь.
Право ваше.
Я те Вінниця Газ є, так.
А, ви судите?
А те Вінниця Газ є, звісно.
Я запишу, що ви судите. І що показничка ви не хочете дати?
Ну, звісно, не дам. Тим більше постанова Кабінету міністрів вам про щось говорить від п'ятого травня. Квітня, верніше. Ну, про те, що заборонено
Що?
ходити по домівках, знімати показники.
Як це заборонено? То що нас посилають?
Ну, так. Ну, от я не знаю, що. Бо тому що підставляють, ви ж ходите без відповідних документів, де буде.
Показати посвідчення?
А посвідчення у вас без сроку, до якого воно дійсне?
Ну, а, а доки я живий і доки працюю.
Ага, доки ви живе. А може ви вже не пра...
Доки я працюю.
Так дивіться, може ви вже не працюєте. Звідки нам це відомо?
Ну так.
Посвідчення видається на п'ять років.
От, будь ласка.
Ну я ж кажу, посвідчення видається на п'ять років.
Хочете, можете перефотографувати, якщо інтересуєтесь. Якщо вас це інтересує.
Ні, та й, в принципі, і так багатьох знаю.
Ну, то добре.
Тому і Криваку одноразово говорили, що от посвідчення у вас без строку. Тому і багато виникає питань, плюс доручення.
Ну, я ж по своїй волі сюди не прийшов.
Ну, то я понімаю, але ж, але ж е, по- е, дивіться, до чого я пояснюю.
І пішки не прийшов чотири кілометри від центра, поки вас знайти. <laughs> Ну, тому що ви є в списку.
Ну, мене нащо шукати? Ну, то видалі списка.
Це ж не моя компетенція взяти і видалити.
Ну, то передайте.
Раз є, раз є показ, це, ви в списку і не один, то от ми ходимо і шукаємо.
Ні, ну я ж за то й пояснюю. Значить, видаляйте списка.
Я їм передам ваші слова.
Ну, передайте, да, ми судимося вже півтора року.
Все. Здоров'ячка, щастя, миру.
Все, вам також.
До побачення.
До побачення.